Жила собі бабуся, і з нею песик жив. Вона дружила з песиком, і з нею він дружив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг. І песика покликати побігла на поріг. Прийшла назад ой лишенько, подівся десь пиріг, І бідний, бідний песик голодний спати ліг. Пішла бабуся кашку. Варити з молоком. Прийшла назад, а песик воює з гусаком. Пішла бабуся рибки купити в рибака, прийшла назад, а песик, танцює гопака, пішла бабуся в зелен сад нарвати там грушок. Прийшла назад, а песик одягся в кожушок. Пішла вона до кравчика замовити штанці. Прийшла назад. А песик пече собі млинці. Пішла вона до шевчика купити чобітки. Прийшла назад, а песик розмотує нитки. Пішла вона купити солодкі пиріжки. Прийшла назад, а песик подер усі книжки. Бабуся до книгарні пішла купить нові. Прийшла назад, а песик стоїть на голові. Ніхто ніколи песика не лаяв, не шмагав. Бабуся каже чим будь, а песик каже, гав?